Вітання в оренду такі ще апартаменти з такою прихожою, кухня, студія зі всією технікою, парна стійка, є диван, який розкладається, кухонний такий столик і дуже гарний вигляд з вікна. Просто супер. І спальня. Це все перша здача, все новеньке, свіженьке. Шафа посувна і санвузол. Машинка пральна, душова кабінка. І кого зацікавить, прошу, телефонуйте.